Вітаю вас всіх на каналі. Сьогодні 30 березня. Дивлюсь до бджолів, що там з розплодом, яка ситуація, і даю ще сироп. Так, сироп для стимуляції матки. Це у нас літра води, літра цукру. І таке півлітрове горня ділю на дві сім'ї. Так. Димар я розпалюю якісь такі кусочки старої якоїсь фанери. Щось таке. Димить ніби непогано. При нагоді треба буде піти до лісу і щось сухе принести. Якесь сухеньке якесь мати на розпал димара. Так, відкриваємо якийсь вулик. Угу. І дивимося, яка у нас там ситуація з розплодом. Так, декілька сімей маю, небагато. Того року хочу трохи при можливості розширитись. Трохи вони в мене тут утеплені. Користуюся такими кормушками, які ставляться всередину до вулика. Літрова така кормушка. О, то я вже їм даю другий раз стимуляцію. О, вони вже трошки взяли. Там ми теж до них подивимося, яка у нас там у них ситуація. Так, тут я вже бачу, трошки починають строїти соти.
Так. У мене немає великих сім'ї, сім'ї такі маленькі, переважно на 6 рамок сім'я. Їсти мають що. Так, пишіть коментарі, підказуйте, можливо, щось не так роблю. Так, бджола понесла пилок. Ось. Бджола носить пилочок вже 30 березня. Дивимося. Так, молодці, бджоленята, молодці. Щось вже цвіте. Так. Ось. Ті також носять пилок. Також пилок носить. Що ж таке цвіте вже? О, які ви молодці вже, бджоленята, молодці. Маємо наступну сім'ю. Цеглинки, щоб вітер не підняв кришку. Так. Трохи утеплено. І ось є такий пінопласт. Так. Відкриваємо. Так, в тих тонших вуликах я ще використовував на зиму. Такі утеплювачі поробив. Це з пінопласта. І тим пленком обмотано, щоб бджолам було тепленько в зимі. Щоб вони мені не померзли. Ось. Також бджола вже пилочок носить, також та сім'я. Молодці. Так. Дивимося, яка в них ситуація з розплодом.
Так. Так, є досить пилку, розплоду чомусь немає. Ось бджола з пилком ще також. Розплоду чомусь. Ось матка, до речі. Треба акуратніше з цією рамкою. Ось. І тут трошки є розплоду. Чомусь дуже трошки. Порадити, що можна зробити, щоб було б трошки розплоду більше. Ось. Можливо, ще не є така пора, щоб багато розплоду було. І трошки з тої сторони. На тій рамці вже немає розплоду. Так, бджоленята працюють, як має бути. Так, складаємо назад ті рамки і даємо їм сироп. І накриваємо. Так, подивився до тих вуликів. Тепер вирішив до того подивитися, тут така ситуація. Декілька разів переглянув і немає матки. Немає ні розплоду, немає ні матки. От не знаю, що мені робити з тим сім'єю. Що робити, не знаю. Зараз, певно, дам з якоїсь другої сім'ї, дам рамку з розплодом. Так, якщо тут є нормальний розплід, то дам з цієї сім'ї рамку з розплодом. Ага. Так, ось така у нас сім'я тут. Подивимось, що тут є розплід нормальний. Так, на цій рамці немає.
Так, тут є рамка з розплодом, але його тут також небагато. Зараз подивимось до цієї сім'ї, може там є більше розплоду. Яка тут у нас ситуація? Так, така ситуація. Є розплід потрошки на трьох рамках. Саме ліпше мені подобається ця рамка. Саме більше розплоду, і навіть якщо придивитися, є маленькі яйця. Це, я надіюсь, та сім'я виведе собі матку. Ось. Зараз треба струсити бджоли і занести туди рамку. Так, ось така рамка. Так, ті мають рамки ще пусті. Так. Так, ставимо ту рамку до них. Ой, і надіємося, що вони виведуть з цієї рамки, з того розплоду матку. Ай-яй, ай-яй, ай-яй. Трохи бджоли агресивні. Так, все накриваємо. Ага, дати їм ще сироп подати. Так, і через день буду давати їм сироп деякий час, щоб було більше було розплоду.
Так, ще їм зараз принесу води дам до поїлок. Підписуємось на канал, коментуємо, пишемо, підказуємо, можливо, щось не так. Підказуємо, що з цією сім'єю робити, якщо не виведуть матки. Як можна спасти цю сім'ю. Ставимо лайки, підписуємось на канал.